Я повинна описати зіткнення моєї душі з тобою, о Боже, у хвилини твоїх особливих відвідин. Я повинна писати про тебе, о незбагненний у милосерді до бідної моєї душі. Твоя свята воля – це життя моєї душі. Я отримала цей наказ від того, який для мене тебе, Боже, тут на землі заступає, який мені тлумачить твою святу волю. Ісусе, бачиш, як мені важко писати, як не вмію чітко написати, що переживаю в душі. О Боже, чи ж може перо написати про те, для чого деколи й слів не знайдеш? Але наказуєш писати, о Боже, і цього мені вистачає. Варшава, дня 1 серпня 1925 року. Вступ до монастиря. Останній заклик Бога, ласку покликання до монашого життя я відчувала від 7 років. На 7-му році життя я вперше почула в душі Божий голос. Це було запрошення до досконалішого життя. Але я не завжди прислухалася до голосу ласки. Я не зустрічала нікого, хто б мені ці речі пояснив. 18-й рік життя наполегливо прошу батьків дозволити мені вступити до монастиря. Рішуча відмова батьків. Після цієї відмови я віддалася пустоті життя, незважаючи на голос ласки, хоч ніщо не задовольняло мою душу. Безперервний поклик ласки був для мене великим стражданням, однак я намагалася заглушити його розвагами. Внутрішньо я уникала Бога, а всією душею схилялась до створінь. Однак Божа ласка перемогла в душі. Одного разу я з однією зі своїх сестер була на балу. Коли всім було найвеселіше, моя душа зазнала внутрішніх страждань. У певний момент, коли я почала танцювати, раптом побачила біля себе Ісуса, страждаючого без шат, покритого ранами. Він сказав мені такі слова: «Доки буду тебе терпіти і доки мене обманювати будеш». І відразу змовкла приємна музика, зникло з моїх очей товариство, яке мене оточувало. Залишилось тільки Ісус і я. Я присіла біля своєї дорогої сестри, пояснивши свій стан болем голови, а незабаром непомітно покинула товариство і сестру і пішла до собору святого Станіслава Костки. Вже починало сіріти, людей у храмі було небагато, і я, незважаючи на нікого, упала хрестом перед найсвятішими тайнами і просила Господа, щоб дозволив мені пізнати, що маю чинити далі. Раптом я почула такі слова: «Їдь негайно до Варшави, там вступиш до монастиря».
Я підвелася з підлоги і, прийшовши додому, зробила найнеобхідніше. Як могла, розповіла сестрі про те, що сталося в моїй душі, попросила її попрощатися від мого імені з батьками і, як була в одній сукні, поїхала до Варшави. Коли я вийшла з потягу і побачила, що кожен іде по своїх справах, злякалася, що маю чинити, до кого звернутися, якщо немає нікого знайомого, і попросила Матір Божу: «Марія, веди мене, керуй мною». Негайно почула в душі слова, якими мені наказано виїхати за місто до певного села, там знайду безпечний нічліг, як я і вчинила, і знайшла все те, про що мені сказала Матір Божа. На другий день, ранесенько, я приїхала до міста і зайшла до першого костела, який побачила, і почала молитися про дальшу Божу волю. Служби Божі минали одна за одною. Під час однієї з них я почула такі слова: «Іди до цього священника і розкажи йому все, а він тобі скаже, що маєш далі робити». Після закінчення служби Божої я пішла до захристії і розповіла все, що творилося в моїй душі, і попросила вказівки, куди вступити, до якого монастиря. Священик спочатку здивувався, але наказав мені довіряти Богові, і він дасть вказівку. А поки що я тебе пошлю, сказав, до однієї побожної пані, у якої перебуватимеш доти, доки не вступиш до монастиря. Коли я прийшла до тієї пані, вона прийняла мене дуже щиро, а я тим часом шукала монастир. Однак, де б не застукала до фірти, всюди мені відмовляли. Біль стискав мені серце, і сказала я Господу Ісусу: «Допоможи мені, не залишай мене одну». Аж нарешті застукала до нашої фірти. Коли вийшла до мене мати-настоятелька, сьогодні генеральна мати Міхаела, після короткої розмови каже мені йти до господаря дому і запитати його, чи прийме мене. Я відразу зрозуміла, що повинна запитати Господа Ісуса. Я з великою радістю пішла до каплиці і запитала Ісуса: «Господарю дому цього, чи приймаєш мене?» Так мені веліла запитати одна із сестер. І відразу почула такий голос: «Приймаю, ти в серці моєму». Коли я повернулася з каплиці, мати-настоятелька спочатку запитала: «Ну що, чи Господь прийняв тебе?» Я відповіла, що так. Якщо Господь прийняв, то і я приймаю. Так мене прийняли. Однак з багатьох причин я ще майже рік перебувала у світі в тієї побожної особи, але додому вже не поверталася. Протягом цього часу мені довелося боротися з багатьма труднощами, але Бог не скупився на свою ласку для мене. Мене почала гортати щораз більша туга за Богом. Та особа, хоч була дуже побожною, однак не розуміла щастя чернечого життя і у своїй доброті почала складати для мене інші плани життя. Я ж, однак, відчувала, що моє серце таке велике, що ніщо не зможе його наповнити. Тому усією своєю стуженою душею звернулася до Бога.
Сталося це під час октави Божого тіла. Бог наповнив мою душу внутрішнім світлом глибшого пізнання Його, як найвищого добра і краси. Я пізнала, як дуже Бог мене любить. Його любов до мене є предвічною. Сталося це під час вечірні. Простими словами, які линули з серця, я склала Богові обітницю вічної чистоти. З цього часу я відчувала більшу близькість з Богом, своїм нареченим. З цього часу моє серце стало келійкою, де я зустрічалася з Ісусом.
Улюблені Христос Воскрес! Дякуємо Богу за кожного з вас, за вашу підтримку та активність. Заохочуємо роздумати над тим, що ви почули, та обов'язково прокоментуйте, що вас торкнуло із цього уривку щоденника сестри Фаустини. Та поділіться цим відео з ближніми. І теж просимо, не забувайте підтримувати наш канал молитвою. Велика подяка Радіо Марія за наданий матеріал та вашу плідну працю на духовній ниві. Нехай любов Воскреслого Христа перебуває поміж вами.